Дня. Ми сьогодні знаходимося на Вінниччині, Немирівський район, де бачимо таку гарну розсаду огірка, що планується в подальшому для висадки на постійне місце для отримання раннього урожаю. От, тут у нас три гібрида: це Коломбо, Мадрілене та Северин. От, для того, щоб виростити якісну розсаду, мати потужну кореневу систему, рекомендую використовувати перш за все SmartGrow Рутмос, це стимулятор кореневої системи. Він допомагає рослині розвинути мічкувату кореневу систему, за рахунок якої рослина в основному харчується, от, гарно стартує, гарно приживається, що в подальшому дасть можливість розвинути її велику кореневу систему, от, і гарно харчуватися, що приведе до високого урожаю, швидкого результату. SmartGrow Біодок – це комплекс корисних мікроорганізмів, біологічний фунгіцид. Коли ви обробляєте свою розсаду, наприклад, превікуром, після того рекомендую заселити туди а, прикореневу зону оцей комплекс цих мікроорганізмів. Це Bacillus subtilis, Trichoderma harzianum, Trichoderma viride та гриби роду Псевдомоніум. От, це допоможе рослині от, підтримувати чудовий біологічний фон і в подальшому знівелює ряд стресів. Отож, використовуйте SmartGrow.